Привіт-привіт усім, хто зараз біля екранів телевізорів. Ви дивитеся інформаційну програму для дітей «Телевіконечко», в якій ми гарантуємо вам хороший настрій, купу цікавих подій та незабутні знайомства із талановитими дітьми нашого краю. І саме про таких яскравих та творчих дітей ми розповімо вам у нашій програмі. За мить ви переглянете спеціальний відеорепортаж зі свята відкриття нового навчального року у Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості, де дивовижна країна під назвою Падіюн стала епіцентром творчості юних закарпатців.
Країна Падіюн знову об'єднала творчих та талановитих, кажуть вихованці палацу, які з нетерпінням чекали цього дня, аби з свіжими силами після літніх канікул поринути у творчість.
Я займаюся в Падіюні вже дуже багато, ну не рік, не два, десь вже приблизно чотири роки. За цей час я вже була дуже багато в яких гуртках, мені тут дуже подобається. Я ще планую тут надалі залишатися і планую пробувати все щось нове і нове, тому що він надає можливість дітям спробувати себе у різних, у різних сферах, відкрити, знайти своє покликання, таланти, хобі. Це дуже цікаво.
Тут е, е, класно. Е, Я тут ходжу на танці вже третій рік. Е, На кераміку ходила, на різ- на малювання.
Дуже їй подобається, багато друзів. Знов таки це розвиток, фізичний розвиток. Отримує багато задоволення. Планую, в принципі, ходити далі. От, плануємо і меншого також записати в якусь секцію. В принципі, задоволені роботою Падіюну.
Для того, щоб навчання поза школою було цікавим та захоплюючим, щороку заклад започатковує та відкриває нові гуртки для своїх вихованців, каже Тетяна Кравчук, керівник відділу духовного та творчого розвитку «Джерела Падіюну».
Як завжди, ми раді представити у нас і нові гуртки. Для маленьких діток це гурток «Природа і фантазія», на якому діточки зможуть розвивати свою дрібну моторику, а саме через це розвиваються розумові здібності. Це дуже цікавий предмет, він у нас колись існував, але тепер ми його відродили, так що запрошуємо маленьких вихованців на наш гурток «Природа і фантазія». Для старших, для дітей, а також для молоді організований ансамбль класичної музики.
на якому зможемо почути, я сподіваюся, кращі взірці класичної музики. І тут представлені такі інструменти, можна навчатися індивідуально, як флейта, віолончель, скрипка.
Палац нараховує сім відділів та десяток гуртків, де навчається понад три тисячі юних закарпатців. Це свідчить про те, що тут кожна дитина має змогу спробувати себе у різних видах творчості і досягнути високих результатів. А це й десятки кубків, грамот, дипломів, призів із різних конкурсів та змагань, в яких беруть участь падіюнівці. Про один із таких конкурсів, де вихованці палацу стали чемпіонами, нам розповів керівник шахового гуртка у Падіюні Мирон Найгебавер.
Шаховий гурток у Падіюні працює вже два роки. У дітей користується великою популярністю. Зараз займається понад тридцять дітей різного віку і різних категорій. Кращий, кращий наш учень, кандидат у майстри спорту, він вже ставав чемпіоном міста Ужгорода серед дорослих. Цього року він приймав участь у Всесвітній шаховій олімпіаді у Туреччині. Ми участвуємо у всеукраїнських, всеобласних і міжнародних змаганнях. В цьому навчальному році ми плануємо навіть провести в Падіюні великий відкритий турнір, можливо, з участю міжнародних спортсменів.
Тут народжуються юні таланти, які збагачують наш край творчістю, каже Василина Кузьма, яка не перший рік є гостем різних заходів у Падіюні і спостерігає за успіхами юних закарпатців.
То тут зростають таланти, тут народжуються зірочки, тут спалахують нові життя, тут відкриваються ті, хто далі стають артистами, шахістами, ті, хто тут вміє ліпити, і ліпити не просто ліпити глину, а ліпити людські душі. Кожна дитина, яка вбирає в себе знання, вона далі його віддає. Вона радує око як своїх батьків, так і своїх ровесників, а найбільше вчителів.
У якості обласного заклад працює уже другий рік і за цей час палац втілив у життя чимало задумів та ідей, каже заступник директора Надія Ганько. Наприклад, уже зараз триває підготовка до третього міжнародного хореографічного фестивалю «Падіюн Євроданс», який відбудеться на початку жовтня.
Рік починається напружено, тому що сьогодні в нас відкриття, а четвертого-шостого жовтня у нас відбудеться всеукраїнський фестиваль хореографії «Падіюн Євроданс», де ми чекаємо дуже-дуже багато гостей, вже на даний час є багато заявок. Так що він має прийти, пройти із успіхом і має бути цікавим для всієї України. Підготовка вже триває, вже є заявки, вже є бажаючі, і це буде знову близько шістдесят чоловік.
Справжнім святом для малечі та їх батьків став святковий концерт, де вихованці Падіюну на головній сцені продемонстрували свої вокальні, хореографічні та акторські здібності, чим ще раз довели, що Закарпатський край багатий на таланти.
There is something that I see in the way you look at me. There's a smile, there's a truth in your eyes. What an unexpected way on this unexpected day. You just keep on saying the same thing over and over. It doesn't mean anything. You just keep on saying the same thing over and over. It doesn't mean anything. Wild geese that fly with the moon on their wings. These are a few of my favorite things. Girls in white dresses with blue And sashes, snowflakes that stay on my nose and eyelashes, silver white winters that melt into springs. These are a few of my favorite things. When the dog bites, when the bee stings, when I'm feeling sad, I simply remember my favorite things, and then I don't feel so bad. These are a few of my, these are a few of my, these are a few of my favorite things.
Ось такі вони, талановиті діти Падіюну. Що ж, а нам час прощатися до наступного тижня. Обіцяємо, буде цікаво. Не забувайте, що переглянути наші програми ви також зможете в інтернеті на сайті каналу тиса один крапка ті ві. Дякую, що були з нами. До зустрічі!